21 листопада виповнюється 10 років від початку Революції Гідності. Події на Майдані стали переломними для новітньої історії України. Тоді українці на весь світ заявили про свою готовність захищати європейські цінності, свободи та принципи демократії. Цього дня згадуємо про дві важливі події з нашої історії – Помаранчеву революцію 2004-го та Революцію Гідності 2013-го, а також вшановуємо пам'ять людей, які стали на захист наших цінностей, свободи, незалежності, прав людини. Принагідно розповідаємо, як розмовляти з дітьми про цінності за допомогою книг. А саме книга «Що і як читати з дітьми про честь і гідність» Тетяни Стус, письменниці та керівниці лабораторії дитячого читання «Барабука» Малої академії наук, в якої розкриваються питання, чому книги – потужний інструмент для розмов з дітьми про цінності, які книги порадити, щоб говорити з дітьми про патріотизм, а які книжки допоможуть говорити про честь і гідність, яких помилок слід уникати в доборі книг і в комунікації з дітьми про цінності. Українці, як свідчать героїчні сторінки історії, ніколи не змиряться з несправедливістю, беззаконням і приниженням людської гідності, бо вони свято бережуть традиції визвольної боротьби. В цей день ми вшановуємо тих, хто не тільки своїми справами, а й втраченим життям продемонстрував бажання жити у вільній демократичній державі. Наш земляк Сергій Синенко, який віддав своє життя за свободу. За громадську мужність, патріотизм йому було присвоєно звання Герой України, удостоєний орденом «Золота зірка» посмертно, нагороджено медаллю за жертовність і любов до України. Іменем Сергія Синенка названа вулиця на правому березі міста Запоріжжя. Небесна сотня, то в серцях вогонь, він гаряче палав за Україну. Віднині тихим співом заспокой ти, земле рідная, свою дитину, пташиним співом, шелестом трави, блакитним небом, золотим колоссям. Останній раз, як мати пригорни, чоло високе в обрамку волосся, Небесній сотні шана і молитви за чисті душі, що злетіли в небо, їм шлях високий, Боже, освіти і в мирі, Господи, прийми до себе.